є з вами.
Є з нами.
Частина на сході, частина в місті Тернополі на охороні громадського.
І там гинуть задурно, тому що влада не помінялася.
Ну то вже питання не до нас. Розумієте?
На передову.
Нам ніхто не каже, ми не кажемо, що ми не їдемо, не їдемо.
І ваші, і наші військові гинуть.
Ми їдемо, при- поступила команда, ми поїхали туди.
Та при чому тут їзда?
А що?
Тут, тут ще гірше, чим, чим там. Нам тут треба боротися з тим.
Ми не в політиці, поза політикою, і нас нікуди не приписують.
Я це розумію, але ви повинні бути з людьми.
Якщо розумієте, то не приписуйте нас.
Роман Іванович, а що там двері закрили чи що?
Ми є з людьми. Ми є з людьми. Вам хтось сказав, що ми не є з людьми.
Вже не можу більше терпіти, як
Так, за
А що
міліцейську форму.
ґратами.
закрили?
Мене довели, що вони але свободу.
Бо тут будуть нас арестовувати, то ж запасний резерв.
Мого сина злочинцем будь-які зробили.
Людей виганяти.
Офіцера, бандити.
Дорогенькі, а чого ви закрили двері, мені цікаво?
Хто закрив двері? Ви
Двері
А вон
яке відношення
закрили.
решітка є.
Ну
маєте?
Слів немає.
решітка стоїть.
Ну так ви спитайте когось, хто закрив двері.
Йду, звісно, йду.
Роман Іванович.
Ну.
Тетя Оля, найдіть уже справа закрита. Антюк відкрив, а міліція закрила і по кругу.
Заходь, я не знаю.
Світа, заходь.
Просто як ну, людина з людиною, мужик мужиком.
Чекайте, я мушу папери знайти, на
Роман Іванович.
Скажеш мені, що тут, що ти тут робиш?
словах нема чого мені йти. Хлопці, міняйтесь, міліціонери.
Чуєш? Що двері закриті?
Не слухайте, не слухайте дурний
Да. А що закрити?
Ну, закриті, бачу, вони закрили, бляха, щоб часом люди сюди не зайшли.
приказ, є закон. Не виконувати. Слів немає.
Я ж ним, ще який був заступником Ваника в 11 році, не на три букви посилав.
А не вміє.
А.
Тетя Оля, найдіть, будь ласка, закриту
Хлопці, що двері закриті?
Та двері ми не закривали.
установу. Бо таке тут Антюк
Виключіть телефон і
Дайте я пройду.
Тепер найдіть мені те, що закрили після Антюка.
не провокуйте тут нікого.
І по колу далі пішли.
Шановні. Йдіть до прокурора, питайте, що двері закрили.
Та вони з тої сторони закриті на замок.
А що закриті двері?
А ми звідки?
Хто знає?
У мене працівники прокуратури. Дід прокур.
Йдіть про- до прокурора в кабінет і питайте, що двері закриті.
Угу.
Та 0% довіри до міліції. І гинуть, і гинуть, ото відправляють. А кого на смерть відправляють?
Двері закрили, поняв, людей не випускають. Ну, там прокуратура ще з самого ранку закрила двері.
Так?
Так.
Захисники народу.
І решетку. Ну, на прийом ні, а туди не випускають.
Ігор, відкрий двері.
Да. А. Да.
Двері відкрий.
Ну, ну.
Камене,
Спитайте їх, що вони двері закрили і що не випускають. Хто то таке розпорядження дав? Прийомна звітом вони ж громадяни заходять.
Спереді там, з самого переді, захисники народу. А ну, про- будь ласка, дів- дівчата, жіночки, тікайте, тікайте.
І грати на дверях. Тут і, і,
Оце є все захисники народу.
і грати на дверях. Коли є вхід і вихід сюди.
Далі хай вони покажуть себе, чого? Хай вони себе покажуть, захисники народу.
Розумієте? Скільки можна терпіти? Я розумію прекрасно, чи є, як ви кажете, двояке це там не є двояке. Там я тільки за то двояке, що то під тиском суду давалося. На цю особу голову було відкрито шість кримінальних справ.
Ну, е,
По землі, по всяких махінаціях, от є в газеті навіть, що на 100 тисяч він зробив.
суд мав би скасу, скасу, скасувати, тому що, по суті, довідка невірна. По суті, невірна. Чи варто це, чи варто це?
Якщо не вірно, тоді не вірно і ставиться на рішення суду.
Да, да, суд мав би скасувати.
Мені різниці нема. Визнають відомо
Захисники народу.
посадять в тюрму, визнають, мені різниці нема.